Багаті люди диктують те, що бідні будуть хотіти. І хочу зараз вам звернути увагу на такий важливий елемент, як оточення. Чому таке важливе оточення? Тому що оточення формує наше мислення, наші думки, те, як ми думаємо. Від наших думок формуються наші рефлекси, наші дії, наші звички. Наші звички нас спонукають до якихось дій. От, наприклад, ми зранку прокинулися, так, які у нас рефлекси є? Попити каву, помитися, піти на роботу. Якщо розглянути по рефлексам наш тиждень, то він одноманітний, нічого у нас там не змінюється, одне й те саме кожен день. Зранку встали, зробили те, що мали зробити на автоматі, на рефлексах, пішли на роботу, на роботі одні й ті самі дії. Після роботи зайшли в магазин, купили те, що треба, прийшли додому, дома зготували їсти, чи що там зробили, з дітьми уроки, телевізор і спати. І отак день в день. І нічого не відбувається інакшого. Чому? Тому що дії, вони є одноманітні. І за чого? І за те, що в нас є вже вироблені рефлекси. А рефлекси у нас вироблені чим? Нашими думками. А думки наші формують що? Формує наше оточення. І тому від цього всього залежить те, що ми маємо, залежить наш результат. Результат – це є наші бажання, наші цілі. В когось це квартира, в когось це машина, в когось це успіх, в когось це визнання, в кожного свій результат. І ось це насправді, ось це є формула багатства. Якщо ми хочемо мати інакший результат, якщо ми хочемо мати те, що ми не мали, нам потрібно що змінити оточення. Тому що тільки при зміні оточення ми сформуємо нові думки, нові нейронні зв'язки. І тільки нові нейронні зв'язки нас виб'ють з наших рефлексів щоденних і будуть давати нам можливість пробувати робити нові дії. А нові дії, як правило, приводять до нового результату. Якщо ви хочете більш заглиблено це все розібрати, будь ласка, переходьте в мій телеграм-канал.